Добрий день! Сьогодні я хочу познайомити вас з дуже цікавою та, на мою думку, актуальною статтею «Стан та дослідження танцювального фольклору Слобожанщини». Ця стаття була опублікована у 2013 році Іриною Піскловою, аспіранткою Харківської державної академії культури, у Віснику Львівської національної академії мистецтв, випуск 24. Стаття налічує 10 сторінок цікавої історії та дослідження танцювального фольклору регіону Слобожанщина. Метою статті є визначення ролі дослідників танцювального фольклору України щодо збереження та поширення народного танцю, підвищення у сучасних дослідників інтересу до поглибленого дослідження танцювального фольклору Слобожанщини, виокремлення проблемних питань в галузі танцювального фольклору, які недостатньо розкриті в науковій літературі. Стаття дуже змістовна та корисна, особливо якщо розглядати її під призмою проблем сьогодення, коли нам, як українцям, важливо зберегти свою культуру і фольклорні традиції. Раджу усім для прочитання.